Пожежа у гуртожитку з внутрішньо переміщеними особами, смертоносний витік чадного газу та займання на автомийці. На Буковині упродовж минулої доби, 16 лютого, зареєстрували чотири події. Так, у Чернівцях у приватному домогосподарстві відбувся витік чадного газу через несправність системи відведення газів у пічному опаленні. У результаті загинуло двоє людей – жінка 1964 та чоловік 1958 років народження. Ще одна жінка 1954 року народження була травмована. Також в обласному центрі через коротке замкнення електромережі загорілася одна з автомийок самообслуговування. Площа пожежі становила 15 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно її ліквідували, не допустивши подальшого поширення. У результаті травмувалися двоє співробітників, які хотіли загасити полум'я самостійно. Тим часом у місті Заставна виникло займання на п'ятому поверсі одного з місцевих гуртожитків. Там наразі тимчасово проживають внутрішньо переміщені особи. Прибувши на місце, надзвичайники загасили вогонь, який охопив 50 квадратних метрів, та не допустили його подальшого поширення на інші житлові приміщення. Чотири людини травмувалися, серед них працівник ДСНС. 15 осіб вдалося врятувати. Загалом було евакуйовано 35 мешканців гуртожитку. Втім, ситуацію ускладнювало щільне задимлення та маломобільність жителів поверху. Полум'я пошкодило вікна, двері, міжкімнатні перегородки, частково перекриття та покриття будівлі. Також було знищено побутову техніку та меблі, закопчено стіни та стелю суміжних приміщень. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.